Добрий день! Вітаємо глядачів в гімназії №5 Звягельської міської ради. 2023 фінансовий рік став роком освоєння бюджетних коштів, спрямованих на завершення проєкту, розпочатого і майже завершеного в попередньому році, а також невеликих проєктів з енергоефективності та створення безпечного середовища навчання. Так, для благоустрою території навколо укриття та самого укриття зовні були виділені кошти в сумі 219 тисяч 56 гривень. За ці кошти були виконані такі роботи. На поверхню сховища вкладено спеціальну мембрану, яка затримує сповзання родючого ґрунту. Завезено та розподілено родючий ґрунт по поверхні укриття. Перекладено старі доріжки та влаштовано нові. Інші роботи, пов'язані з благоустроєм території навколо сховища, а саме придбання та посів трави, висадка рослин, відбуваються виключно за кошти спонсорів. Нещодавно була проведена вогнезахисна обробка дерев'яних поверхонь горища нашої школи. Дерев'яна поверхня даху складає понад 3000 квадратних метрів. Вартість виконаних робіт становить 90 тисяч 153 гривні. Просочення даху – це не тільки виконання припису ДСНС, це перш за все важливий крок на шляху до підвищення безпеки освітнього середовища. Також найближчим часом очікуємо на заміну внутрішніх дверей в трьох кабінетах школи. Їх заміна – це важливий крок в напрямку підвищення енергоефективності будівлі, адже коридори школи темні, а така конструкція дверей дає змогу доступу до них природнього освітлення. Ми в цьому переконалися, встановивши двоє таких дверей за спонсорські кошти. Бюджетні кошти дають змогу замінити двері в найтемніших частинах коридору.